Через повномасштабне вторгнення та обстріли енергетичної інфраструктури Україні довелось стикнутися із масовими вимкненнями електричної енергії. Ми в якийсь момент зрозуміли, що такі небезпеки залишитись без електрики через війну чи інші надзвичайні ситуації є реальністю сьогодні не тільки в Україні, але й в інших країнах світу. На даний час є значна кількість рішень для окремих домогосподарств, однак питання забезпечення електричною енергією спільних просторів залишається актуальним та потребує якісного рішення. У цьому відео ми покажемо, як створити станцію автономного живлення з модульною системою, зі збільшеною потужністю і можливістю масштабування залежно від потреб в кожній конкретній ситуації, що здатна забезпечити енергію публічні простори і невеликі організації в ситуаціях, коли електроенергія недоступна чи працює нестабільно в умовах військових дій, катастроф чи у віддалених локаціях зі слабкою енергоінфраструктурою. Основною цільовою аудиторією нашого гайду є адміністрації О С Б Б, комунальних чи інших установ, невеликих організацій, які внаслідок військових дій чи катастроф потребують автономного живлення, але не мають можливості використати обладнання промислового масштабу. Втім, ця відеоінструкція в першу чергу створена для людей, які мають базові знання в сфері електромонтажних робіт і здатні безпечно та кваліфіковано відтворити таку систему. Наш продукт – це детальна покрокова відеоінструкція, побудована так, щоб бути зрозумілою і доступною максимальній кількості людей з базовими знаннями в сфері електромонтажних робіт. Після її перегляду ви будете мати розуміння не лише, як дана система зібрана і функціонує, але й як адаптувати її для своїх специфічних потреб. Також тут вказані правила техніки безпеки, яких необхідно дотримуватись під час збору, монтажу і експлуатації такої станції. У відео детально описано та продемонстровано, з яких елементів складається система, покрокова інструкція для збору всіх елементів у працюючу станцію, послідовність з'єднань, технічні параметри кожного елементу і необхідні заходи безпеки як під час монтажу, так і в процесі подальшого використання. Розповімо трохи про роботу системи. Гібридний інвертор дозволяє забезпечити роботу станції в кількох режимах. Перший. Від фотоелектричних модулів, які генерують постійний струм, гібридний інвертор перетворює його на змінний, що використовується для живлення електричних пристроїв у будинку, компенсуючи споживання електричної енергії з мережі.
Другий. У випадку, коли фотоелектричні модулі не генерують достатньої кількості електроенергії, гібридний інвертор перемикається на вхідну мережу, щоб забезпечити стабільну і безперебійну роботу. Цей процес автоматично керується вбудованим контролером гібридного інвертора. Третій. Гібридний інвертор може працювати від підключених до нього акумуляторних батарей, які зберігають електроенергію, згенеровану фотоелектричними модулями. Це дозволяє використовувати згенеровану електроенергію в будь-який час, в тому числі вночі або в хмарну погоду, коли фотоелектричні модулі неактивні. Коли фотоелектричні модулі генерують більше енергії, ніж потрібно, гібридний інвертор забезпечує заряджання підключених акумуляторних батарей. При цьому вбудований контролер автоматично регулює рівень заряду батарей, щоб забезпечити їх ефективну роботу. При відсутності живлення в мережі, і якщо сонячні панелі не генерують достатньої кількості енергії, гібридний інвертор автоматично перемикається на акумуляторні батареї. Ця система розрахована на більші об'єкти, ніж звичайна квартира. Її потужностей вистачає для забезпечення енергетичних потреб О С Б Б, комунальних установ або громадських організацій. З її допомогою можна забезпечити живленням як освітлення спільних просторів, так і відеокамер, сигналізації, електромагнітних замків дверей, роутерів тощо для типового під'їзду дев'яти-десятиповерхового будинку. Система складається з фотоелектричних модулів, що перетворюють сонячне випромінювання у електричну енергію постійного струму, однофазного гібридного інвертора компанії Deye потужністю шість кіловат, який розрахований на роботу від літій-залізофосфатних акумуляторних батарей з напругою сорок вісім вольт та перетворює постійний струм в змінний від акумуляторних батарей чи масиву фотоелектричних модулів, забезпечує як резервне живлення обладнання, так і компенсацію споживання електричної енергії для даного обладнання. Літій-залізофосфатної акумуляторної батареї компанії Dyness, яка має ємність п'ятдесят ампер-годин і зберігає електричну енергію для подальшого використання, захисних щитків змінного та постійного струмів, які обладнані автоматичними вимикачами, роз'єднувачами з плавкими запобіжниками та пристроями захисту від імпульсної перенапруги, монтажної стійки з комплектом кріпильних виробів, комплекту силових кабелів з січенням двадцять п'ять квадратних міліметрів довжиною дві тисячі п'ятдесят міліметрів для приєднання акумуляторної батареї, приєднання гібридного інвертора до мережі і навантаження та комунікаційного кабелю, що необхідний для зв'язку інвертора з акумуляторною батареєю, масиву дванадцяти фотоелектричних модулів полікристалічного типу загальною потужністю три цілих чотири десятих кіловат, Wi-Fi адаптера.
Для монтажу системи необхідні наступні інструменти: комплект діелектричних викруток, кабелеріз, інструмент для зняття оболонки з кабелю, стріпер, обжимний інструмент для кабельних наконечників, набір торцевих головок з воротком-тріскачкою, набір накидних ключів, набір шестигранних ключів, мультиметр. Під час монтажу системи необхідно завжди дотримуватися правил техніки безпеки, поводження з монтажним інструментом та організацією робочого місця. Монтаж необхідно проводити у приміщенні, що відповідає нормам протипожежної безпеки і обладнане вогнегасниками. Обов'язково використовуйте засоби індивідуального захисту, ізольовані рукавички, захисні окуляри та спецодяг. Кріпимо інвертор на монтажній стійці. Для цього використовуємо спеціальні кріплення, які надаються в комплекті. Інвертор можна закріпити як на стіні, так і на вертикальній монтажній стійці. Для цього важливо вибрати стійку, що витримає вагу змонтованого обладнання. Закріплюємо підвісну пластину інвертора на монтажній стійці за допомогою болтового з'єднання. Надійно фіксуємо болтове з'єднання за допомогою воротка з торцевою головкою і накидного ключа. Навішуємо гібридний інвертор на підвісну пластину. Фіксуємо інвертор за допомогою гвинтів на торцях підвісної пластини, використовуючи викрутку. Встановлюємо акумуляторну батарею. Перед її монтажем необхідно обов'язково переконатися, що акумуляторна батарея вимкнена. Акумуляторна батарея встановлюється у спеціалізоване посадкове місце на монтажній стійці і закріплюється за допомогою комбінованих гвинтів з використанням викрутки. Використовуючи болтове з'єднання і спеціальні посадкові місця на монтажній стійці за допомогою воротка з торцевою головкою і накидного ключа, надійно фіксуємо електричні щитки постійного і змінного струму. Фотоелектричні модулі фіксуються на даху або на спеціальній системі кріплення, яка забезпечить їх стабільність навіть під час сильного вітру. Переконайтеся, що усі з'єднання надійно закріплені. Виконуємо електричне з'єднання всіх елементів системи згідно схеми. Це важливий етап, щоб все працювало правильно і безпечно. Важливо за допомогою мультиметра перевірити полярність, фіксувати наявність напруги, щоб уникнути помилок в приєднанні.
Проводимо підготовку силового кабелю для приєднання акумуляторної батареї. Відповідно до необхідної довжини розрізаємо за допомогою кабелеріза кабелі акумуляторної батареї, щоб увімкнути у розрив автоматичний вимикач постійного струму, який встановлений в щитку. За допомогою інструменту для зняття оболонки з кабелю готуємо кінці кабелів для обтискання кабельними наконечниками. Монтуємо і обтискаємо кабельні наконечники за допомогою обжимного інструменту. За допомогою шестигранного ключа відкриваємо водонепроникну пластину на лицевій панелі інвертора. Виконуємо приєднання силових кабелів від акумуляторної батареї до щитка постійного струму і від даного щитка до інвертора. За допомогою викрутки фіксуємо кінці кабелів у гніздах автоматичного вимикача. Через кабельні вводи протягуємо кабелі всередину інвертора. Використовуючи викрутку, відкручуємо болти на клемах інвертора і фіксуємо за допомогою них кільцеві наконечники силових кабелів. Важливо! Під час монтажу контролюємо і дотримуємось полярності приєднання. Підготовлюємо силові кабелі перемички для приєднання гібридного інвертора до щитка змінного струму, відповідно для приєднання системи до електричної мережі та приєднання до навантаження. Для підготовки кабелів перемичок використовуємо кабелеріз, інструмент для зняття оболонки з кабелю і стріпер, за допомогою якого зачищаються окремі провідники кабелю на довжину десять міліметрів для подальшого опресування кабельними наконечниками. Підготовлені кабелі перемички заводяться в інвертор і щиток змінного струму. Виконується відповідне приєднання до клемної колодки інвертора мережа і навантаження та до відповідних пристроїв захисту у щитку змінного струму. Для надійної фіксації контактів використовуються викрутки з відповідними наконечниками. Трансформатор струму з комплекту мережевого інвертора за допомогою защіпки фіксується на фазному провіднику після ввідного автомата мережі в щитку змінного струму. Трансформатор струму закріплюється на провіднику так, що стрілка на його корпусі має вказувати на напрямок струму до інвертора. Провідники від трансформатора струму через кабельний ввід заводяться в інвертор і приєднуються до відповідних клем з врахуванням маркування. До акумуляторної батареї приєднується комунікаційний кабель. За допомогою перемикачів на лицевій панелі акумуляторної батареї вибирається режим сумісності з інвертором D E I. Комунікаційний кабель заводиться через відповідний кабельний ввід в інвертор і приєднується до роз'єму B M S CAN.
Закриваємо герметичну кришку на лицевій панелі гібридного інвертора і фіксуємо її за допомогою гвинтів та шестигранного ключа. За допомогою мультиметра переконуємось у наявності належної напруги на з'єднувачах М С чотири соларного кабелю, який йде від масиву фотоелектричних модулів. Приєднуємо кабелі від масиву фотоелектричних модулів до відповідного щитка постійного струму на його вхід за допомогою з'єднувачів М С чотири. Роз'єднувач в даному щитку має бути у вимкненому положенні. Відповідно, за допомогою соларного кабелю від щитка постійного струму виконуємо приєднання до гібридного інвертора за допомогою з'єднувачів М С чотири, які є на соларному кабелі і мережевому інверторі. Виконуємо приєднання до щитка змінного струму кабелю від мережі і кабелю, що буде живити навантаження. Ввідний і вихідний автомати змінного струму мають знаходитись у вимкненому положенні. Виконуємо монтаж системи провідників заземлення. Провід заземлення повинен бути підключений до корпусів усіх пристроїв з боку мережі, щоб запобігти ураженню електричним струмом у разі виходу з ладу автоматичних вимикачів. Корпуси гібридного інвертора і акумуляторної батареї приєднуються до монтажної стійки за допомогою спеціальних провідників перемичок, які йдуть в комплекті. В свою чергу, монтажна стійка приєднується до системи заземлення будівлі за допомогою гнучкого провідника із січенням не менше шести квадратних міліметрів. На нижній стороні гібридного інвертора за допомогою викрутки знімаємо захисну пластину порта Wi-Fi адаптера. Встромляємо Wi-Fi адаптер у відповідний роз'єм інвертора і фіксуємо його за допомогою гвинтів. Тепер ми перевіряємо систему в дії. Перш за все, проведемо необхідні дії з перевірки. За допомогою мультиметра проводимо необхідну перевірку системи. На вхід щитка змінного струму подаємо напругу і, відповідно, фіксуємо її наявність. Вмикаємо акумулятор, вичікуємо певний час, щоб засвітились індикатори акумуляторної батареї, далі фіксуємо значення напруги на автоматичному вимикачі акумуляторної батареї. Після перевірки закриваємо кришки щитків змінного і постійного струму.
Після проведеної перевірки проведемо перше увімкнення системи та налаштування гібридного інвертора. Вмикаємо автоматичний вимикач акумуляторної батареї на щитку постійного струму і подаємо напругу на гібридний інвертор. Вмикаємо гібридний інвертор, очікуємо його запуск і готовність до роботи, про що свідчать світіння індикатора Normal та вивід інформації про систему на дисплеї інформаційної панелі інвертора. Налаштовуємо інвертор, задаємо дату і час, вибираємо тип акумулятора, задаємо ємність акумуляторної батареї та відповідні значення струму заряду і розряду. Вибираємо режим роботи інвертора, що передбачає тільки компенсацію власного споживання без передачі згенерованої чи збереженої електричної енергії в мережу. Вмикаємо автоматичний вимикач навантаження у щитку змінного струму та перевіряємо наявність напруги на виході інвертора в автономному режимі. Тепер підключаємо до інвертора невелике навантаження – лампочку. Перемикаємо інвертор на роботу від мережі. Коли інвертор доєднаний до мережі, світиться індикатор A C. Щоб перевірити, як система працює в автономному режимі, вимикаємо автомат на вході в систему. Лампочка продовжує горіти, тому що інвертор переключився на роботу від акумуляторної батареї, поступово розряджаючи її. Вмикаємо роз'єднувач у щитку постійного струму масиву фотоелектричних модулів. Вмикаємо подачу постійної напруги від фотоелектричних модулів на інверторі. Коли до інвертора доєднаний масив фотоелектричних модулів, на інформаційній панелі світиться індикатор D C. Відслідковуємо подачу згенерованої енергії від фотоелектричних модулів для заряду акумуляторної батареї і компенсації споживання на навантаженні. Вмикаємо електричну мережу і моделюємо ситуацію, коли споживання з мережі відсутнє, а живлення навантаження здійснюється за рахунок енергії, яка надходить від фотоелектричних модулів. За допомогою мобільного додатку через систему онлайн-моніторингу ми можемо в реальному часі відслідковувати блок-схему роботи станції, де показується напрям руху електричної енергії від фотоелектричних модулів до гібридного інвертора, двосторонній рух від акумуляторної батареї до гібридного інвертора, а також споживання електричної енергії на навантаженні та з мережі, коефіцієнт самостійного використання, що демонструється в плані денної статистики у відсотках та в одиницях спожитої електричної енергії, відповідно відображається джерело енергії від електрогенерації, від розряду акумуляторної батареї, від придбання енергії з мережі, а також рівень електрогенерації по споживанню на навантаження і для заряду акумуляторної батареї. Профіль потужності, що в режимі реального часу відображає роботу системи в плані генеруючої потужності, потужності електричної енергії, яка споживається з електричної мережі, потужності, що споживається на навантаженні, потужності, яка спрямована на заряд чи розряд акумуляторної батареї, та додатково вказується залишок заряду акумуляторної батареї у відсотках.
Такий додаток в цілому дозволяє в реальному часі відслідковувати рівень споживання електроенергії, рівень заряду акумуляторних батарей і ефективність роботи фотоелектричних модулів. Це допоможе оптимізувати споживання енергії і завчасно виявити аварійні ситуації. Наша система має модульний принцип роботи. Якщо ваші потреби зростають, її можна масштабувати. У випадку необхідності збільшення потужності системи це може бути легко вирішено шляхом залучення для сумісної роботи необхідної кількості додаткових гібридних інверторів. Відповідно до кожного з інверторів долучаються додаткові масиви фотоелектричних модулів. Також за необхідності може бути змінена ємність акумуляторної збірки, що приєднується до гібридних інверторів шляхом долучення додаткових акумуляторних комірок, які теж працюють сумісно. Потреба в збільшенні потужності виникає у випадку долучення додаткових під'їздів у будинку або долучення додаткових споживачів, які забезпечують функціонування місць загального користування. До прикладу, в будинку облаштовується укриття, українські реалії, яке обов'язково для своїх потреб вимагає систему резервного живлення, яка повинна забезпечувати його мінімально необхідні потреби протягом декількох діб. Також можливо забезпечити автономну роботу ліфту, але це дуже специфічна для кожного випадку специфікація, оскільки ліфти потребують особливого обладнання і воно відрізняється в залежності від типу конкретного ліфту. З цієї причини ми не розглядаємо такі варіанти в цій інструкції. Також гібридний інвертор може в автоматичному режимі запустити генератор як резервне джерело живлення, коли рівень заряду акумуляторних батарей спадає до заданого рівня після відключення мережі. Важливо, щоб приміщення для монтажу було правильно підготовлене, забезпечене достатньою вентиляцією та відповідало вимогам безпеки. Завжди пам'ятайте про безпеку. Перевіряйте правильність підключення кабелів, не допускайте коротких замикань. У разі непередбачених ситуацій використовуйте вогнегасник. Не працюйте під напругою, перевіряйте її наявність за допомогою мультиметра. Під час виконання монтажних робіт обов'язково використовуйте спецодяг, захисні окуляри та рукавички. Правильно організовуйте робоче місце для ефективного і безпечного виконання монтажних робіт. У випадку використання обладнання, відмінного за наведеними у відео характеристиками, не може бути гарантований безпечний запуск та безпечне функціонування системи в цілому. Перевіряйте сумісність параметрів обладнання. Отже, дана система стане в нагоді громадам, що постраждали від військових дій в Україні, а також спільнотам в інших країнах, які мають проблеми з безперебійним живленням, аварійними відключеннями чи недостатньою потужністю електромереж. Наприклад, це віддалені села у важкодоступних регіонах, локації, що регулярно потерпають від стихійних лих, повені, снігопади, лісові пожежі, а також регіони в країнах, що розвиваються.
Вона забезпечить живленням спільні простори, системи безпеки, інтернет-мережі тощо. При цьому завдяки модульній конструкції вона легко модифікується під індивідуальні потреби в різних ситуаціях. На цьому ми завершуємо наш туторіал зі збірки автономної зарядної станції. Ми показали, як правильно її змонтувати, з'єднати, налаштувати і протестувати, щоб пересвідчитись у її коректній роботі. Якщо це відео вам допомогло, поширюйте його серед тих, кому воно теж може бути корисним. Дякуємо, що обрали нашу систему. Бажаємо успіхів у вашому монтажі та користуванні. Гарного дня!